Слабка відміна прикметника. Що це таке, навіщо це потрібно і як цим користуватись в реальному житті? Як завжди, легко, просто та з прикладами. Мене звати Serhii і ви вивчаєте німецьку в своє задоволення. Для початку давайте з'ясуємо, коли прикметник буде відмінюватись не за сильною, не за слабкою, а саме за мішаною відміною. Also, gemischte Deklination der Adjektive. За мішаною відміною ми відмінюємо прикметник в німецькій мові тоді, коли є неозначений артикль ein, eine. Тоді, коли є присвійні займенники mein, dein, sein, ihr, unser, euer, ihr та їхні відповідники у жіночому роді. А також, коли є заперечний займенник kein, а також його жіночий відповідник keine. Тут попрошу звернути увагу на те, що фемінінум мається на увазі однина. Не плутайте з множиною. Мішана відміна, як ви вже, мабуть, здогадалися, це результат поєднання сильної та слабкої відміни прикметника. І у мішаній відміні є ознаки однієї та іншої. Від сильної відміни у мішаній відміні закінчення прикметника у номінатив. Чоловічий рід – це er, roter Mantel, середній рід es, kleines Kind та жіночий рід e, neue Lampe. Давайте нагадаємо слабку відміну. Schwache Deklination. В слабкій відміні чоловічий рід мав закінчення в генітив n, датів n, акузатив n. Середній рід n, n, акузатив e. Жіночий рід n, n та акузатив e. І якщо поєднати номінатив сильної та генітив, датів, акузатив слабкої відміни прикметника, виходить мішана відміна. Чоловічий рід. Ein roter Mantel. В номінатив прикметник показує, що мантель чоловічого роду, для того, щоб не сплутати його із середнім родом, оскільки артикль, як бачите, не означений тут ein і тут ein. Also, чоловічий рід ein roter Mantel. А далі слабка відміна. Eines roten Mantels, einem roten Mantel, einen roten Mantel. Як бачите, в чоловічому роді номінатив закінчення від сильної відміни прикметника, генітив, датів, акузатив від слабкої. Середній рід. Ein kleines Kind. Закінченням s ми показуємо, що Kind середнього роду, для того, знову ж таки, щоб не сплутати із чоловічим родом. Also ein kleines Kind. Далі eines kleinen Kindes, einem kleinen Kind, ein kleines Kind. Пам'ятаєте, в середньому роді номінатив та акузатив однакові.
І, відповідно, жіночий рід. Eine neue Lampe. Einer neuen Lampe, einer neuen Lampe, eine neue Lampe. Тут є один дуже важливий момент. Зверніть увагу на слабку відміну множини. В множині, в слабкій відміні прикметника, прикметник у всіх відмінках мав закінчення «n». В жіночому роді номінатив «е» und акузатив також «е». Таким чином ви не будете плутати ці закінчення. Цей момент дуже важливий, оскільки саме жіночий рід та множина часто допускають помилку. Тому обов'язково зверніть на це увагу. Давайте тепер розглянемо відмінювання прикметника в мішаній відміні на прикладах. Чоловічий рід. Das ist ein. І ви пам'ятаєте, якщо є неозначений артикль, значить прикметник відмінюємо за мішаною відміною. Це є хто що номінатив. Нам потрібно показати, що фільм чоловічого роду, тому що ein є в чоловічому та в середньому роді в номінативі. Щоб їх не плутати, показуємо закінчення сильною відміною. Also, das ist ein interessanter Film. Es ist ein Lied eines bekannten Sängers. Це пісня відомого співака. Пісня чия генітив. Ви вже здогадались. Закінчення N. Eines bekannten Sängers. Ich habe die Einladung von einem. Ми вже маємо закінчення M, тому додаємо закінчення за слабкою відміною. Einem guten Freund bekommen. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Це чоловічий рід. Einen, акузатив, schönen Tag. Warum ist mein grauer Rucksack schmutzig? Mein також належить до тих слів, які показують, що потрібно відмінювати прикметник за мішаною відміною. Тому mein тут стоїть в номінатив, є хто що брудний рюкзак. Це у нас номінатив. Номінатив чоловічий та середній рід, щоб не сплутати, ми повинні відмінювати за сильною відміною, щоб показати, що рюкзак чоловічого роду. Also mein grauer Rucksack. Sie braucht keinen Neuschrank. Слово kein, пам'ятаєте, було в переліку. Ознак, що прикметник потрібно відмінювати за мішаною відміною. Це акузатив, потребувати кого. Also keinen, чоловічий рід, neuen Schrank. Вірно. Тому постарайтесь в голові відразу вкласти собі цю систему. Мішана відміна – це сильна відміна плюс слабка відміна. Від сильної відміни – це закінчення в номінатив, генітив, датів, акузатив від слабкої відміни. Звернути увагу потрібно на чоловічий середній рід в номінатив, а також на жіночий рід та множину, щоб не сплутати закінчення. Середній рід. Ein weißes Hemd wird dir bestimmt passen. Буде пасувати хто? Номінатив середнього роду. Щоб не сплутати з чоловічим, потрібно відмінювати за сильною відміною, показати, що Hemd середнього роду. Тому ein korrekt weißes Hemd. Erfolge unseres Bravkindes freuen uns. Успіхи нашої старанної дитини нас тішать. Це генітив unseres braven Kindes. Er arbeitet an einem, і ви вже, мабуть, здогадались, wichtigen Projekt. Richtig. Wir brauchen ein größer Familienauto. Ми потребуємо більший сімейний автомобіль. Потребуємо кого? Це акузатив. Ми маємо середній рід, і ви пам'ятаєте, акузатив такий самий, як і номінатив. Also ein größeres Familienauto. Pass auf, ich erkläre es kein zweit Mal. Kein переліку з тих слів, які вказують, що потрібно відмінювати за мішаною відміною, mal середнього роду. Потрібно показати, що mal середнього роду. Also kein zweites Mal. Жіночий рід. Eine neue Arbeitsstelle gibt Möglichkeiten. Нове робоче місце чи нова посада дають можливості. Хто що, посада – це номінатив. Also eine neue. Ich schicke dir Fotos unserer Langreise. Я надішлю тобі фотографії нашої довгої подорожі. Це генітив, фотографії, скажімо, чиї. Also unserer. І подивіться свої записи. Unserer, richtig, langen Reise. Sie träumt von einer gemütlichen Wohnung. Träumen von Dativ – це керування. У нас вже є von einer, also далі відмінюємо прикметник за ознаками слабкої відміни. Einer gemütlichen Wohnung.
Sie haben keine frisch Perspektiv Idee. Ідея тут однина. Це ідея жіночого роду. Also – це акузатив, бо мати кого? Keine frische Perspektive Idee. Якщо ви якусь думку не вловлюєте, дуже рекомендую поставити на паузу і розібратися з кожним із цих речень за допомогою ваших записів. Тільки так це дасть результат. Якщо якісь виникають питання, рекомендую переглянути ще раз. Якщо щось буде зовсім незрозуміло, пишіть в коментарях, з радістю дам відповідь. І, звісно ж, множина. Але тут потрібно бути дуже уважними, оскільки відмінювання прикметника в мішаній відміні множині не існує, оскільки в множині не може бути означеного артикля ein, відповідно заперечення kein, ну і в принципі все. Тому множини мішаної відміни прикметника не існує. І я гадаю, для того, щоб перевірити, наскільки добре ви зрозуміли цю тему, рекомендую вам зробити домашнє завдання, яке ми перевіримо обов'язково на наступний раз і проаналізуємо. Вам потрібно заповнити пропуски і будьте дуже уважні, оскільки всі речення повністю перемішані. Тут вам зустрінеться як сильна, так і слабка, так і мішана відміна прикметника. Якщо ви не переглянули попереднє відео, дуже рекомендую це зробити, оскільки по-інакшому виконати це завдання буде доволі складно. Зробили скріншот? І ще вісім. Разом шістнадцять речень, і ви можете заробити шістнадцять балів. Ну а я бажаю вам успіхів і вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте, що німецька мова – це легко, і її можливо вивчати просто в задоволення. До нових зустрічей! Alles Gute! Bis zum nächsten Mal!